Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас на огляді камера відеоспостереження Camsoy X1. Ця крихітка точно вас здивує своїм функціоналом. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і нумо до огляду. Ця камера призначена для домашнього використання. В першу чергу це підвищує рівень безпеки вашої оселі, офісу тощо, а також допомагає вам спостерігати за дітьми або пухнастими друзями. Модель отримала насправді чудовий набір функцій, встановлення та налаштування максимально прості, адже пристрій має компактні розміри, висота 70 мм, діаметр 60 мм, а вага всього 113 грам. Camsoy X1 має досить цікавий дизайн як для відеокамери. Вона виготовлена з якісного пластику у формі циліндра та поєднує в собі два базових кольори – білий та чорний. В комплекті з камерою у нас Type-C шнур для зарядки, кріплення на стіну та посібник користувача. Перейдемо до основних характеристик. За якість зображення відповідає 1,2,8 дюймовий CMOS сенсор, максимальна роздільна здатність зйомки у форматі Full HD 1920 на 1080 пікселів. Оснащена камера ширококутною 120-градусною лінзою, що охоплює значний простір навколо себе. Картинка чітка, деталізована, яскрава і з відмінною передачею кольорів. Має інфрачервоне підсвічування, тобто нічний режим. За це у нас відповідають 6 світлодіодів, які охоплюють територію до 10 метрів. Це забезпечує камері можливість працювати навіть в умовах повної темряви. І найкраще це те, що інфрачервоних світлодіодів не видно у темряві. Камера оснащена датчиком руху PIR та має технологію Human, що дозволяє вам не просто відслідкувати людину у кадрі, а не реагувати на листя дерев, тварин, пилюку у кадрі та інші хибні спрацювання. Якщо камера реагує на рух, вона одразу ж відправляє вам пуш-сповіщення на телефон та короткий шматочок, що саме у вас там відбувалось. А чи знали ви, що не тільки цю камеру, а загалом всі моделі від фірми Patrul Camsoy можна використовувати як сигналізацію? Ви можете налаштувати камеру таким чином, що так само, коли камера буде фіксувати рух, вам так само приходить сповіщення на телефон, але окрім цього буде вмикатись сигналізація. Злодії, тримайтесь! В камери немає сліпих зон. Вона здатна повертатись на 355 градусів, тому охоплює всю площу приміщення, в якому встановлена. Керувати камерою можна за допомогою додатку, про який трішки пізніше. Камера оснащена вбудованим акумулятором ємністю 1100 мА, що забезпечує їй до 5 годин автономної роботи на одному заряді. Тобто навіть при відключенні світла ваша камера продовжить роботу. Підтримує карти пам'яті типу microSD об'ємом до 128 ГБ. Дуже важливо, що тут присутній режим циклічного запису, що дозволяє зберігати нові файли замість старих, якщо у вас закінчується місце на карті. По моїх приблизних дослідженнях, карти пам'яті на 32 ГБ, яку я використовував, вистачить більш ніж на тиждень запису. Все це через більш сучасний кодек стиснення H265, що дозволяє зменшити розмір файлу, при цьому не втрачаючи якість. Камера зберігає окремі файли з відео по 5 хвилин. Крім того, матеріали можуть зберігатись у хмарі. Користувач отримує безкоштовний доступ до сховища на 30 днів. Також камера оснащена динаміком та мікрофоном, підтримує функцію двостороннього аудіо. Вона може не лише записувати звук у приміщенні, де вона встановлена, а й відтворювати, наприклад, те, що ви говорите через мікрофон телефону. Що ж, давайте розглянемо нашу камеру детальніше. Яка манюня! На фронтальній стороні бачимо ширококутну лінзу. Над нею невеличкий синій індикатор, до речі, який ви можете вимкнути через додаток, щоб камера була ще менш помітною. Знизу під лінзою розміщений мікрофон, який, до речі, досить якісно вловлює найменші звуки. Неозброєним оком ви цього не побачите, але навколо лінзи розташовані ці самі інфрачервоні світлодіоди, які відповідають за нічний режим. Та десь тут захований датчик руху PIR. Дуже класно, що цього всього не видно, через що камера ще більш мінімалістичніша. На задній стороні у нас розміщений динамік, насправді він маленький, але досить гучний. Можна чітко почути, що передасть ваш співрозмовник через мікрофон телефону. Ну і зверху у нас розміщений слот для microSD карти. Ну і знизу у нас роз'єм 3/4, що дозволить вам закріпити камеру на штатив або будь-яке інше кріплення. Основні елементи керування у нас розміщені ззаду, це всього дві кнопочки, кнопка живлення та кнопка Reset для скидання до заводських налаштувань. Ну і звісно роз'єм Type-C для заряджання камери. Тепер давайте розповім, як підключити камеру до телефону та налаштувати її. Керувати камерою ви можете за допомогою додатку Fovel або OCam Pro, як для iPhone, так і для Android. Затискаємо кнопку живлення, камера вмикається та перевіряє механізм руху. Перед новим підключенням не забуваємо натиснути кнопку Reset, щоб скинути камеру до заводських налаштувань.
Reset complete, and the device is restarting.
Каже, що девайс у нас скинуто до заводських налаштувань, камера перезапускається і світиться синій та червоний індикатор.
Please use the app for Wi-Fi configuration.
І воно просить нас: підключи мене, будь ласка, до телефону. Скануємо QR-код на камері, натискаємо далі, обираємо мережу Wi-Fi, до якого буде підключена камера. Важливо, що це має бути саме 2 і 4G. Вводимо пароль, натискаємо далі. Нам відкривається QR-код, який потрібно просканувати за допомогою камери. Якщо з якоїсь причини у вас не вийшло законектити камеру через QR-код, натискаємо Try IP Connection, підключаємось до мережі Wi-Fi, яку роздала сама камера. Все, камера додана успішно. Що ж, давайте пройдемось по основних параметрах. Справа зверху у нас відображається швидкість інтернету та рівень заряду камери. Знизу у нас водяний знак з часом та датою, який ви можете вимкнути в налаштуваннях. До речі, синхронізується він автоматично після того, як ви додасте камеру у додаток. Ви можете зробити фото, почати запис відео. Також можете обрати роздільну здатність запису Full HD, HD або VGA. Окремою кнопкою можете вімкнути прослуховування, що відбувається біля вашої камери. 1-1, 1-1. Можете передавати звук з вашого телефона на камеру. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Динамік неймовірно гучний. Окрема кнопочка, щоб вімкнути сирену.
Також тут ви можете використовувати зум, щоб побачити ближче, що у вас відбувається. І, звісно, джойстик для керування обертання вашої камери. Справа зверху, якщо натиснути на шестерінку, у нас відкриваються більш детальні налаштування. Тут їх дуже багато. В першу чергу ви можете поділитись вашим девайсом за допомогою QR-коду. До речі, одразу 4 людини у режимі онлайн може переглядати, що відбувається у вашій камері. Налаштування зображення. Тут ми можемо редагувати режим нічної зйомки. Або автоматично він буде включатись, або, в принципі, вимкнутий. Можемо розвернути камеру по горизонталі, по вертикалі, прибрати або залишити водяний знак з часом та датою. Окрема кнопка для налаштування хмарного сховища. Далі у нас розділ пам'ять, де ви можете налаштовувати вашу SD-карту. Тут вам показує, скільки ще вільного місця залишилось у вас на карті, дозволяє нам вимкнути запис звуку, щоб займати менше місця, або ж зовсім форматувати карту. Розділ безпека, налаштування сигналізації. Тут їх просто купа. Human Detection – це те, про що я вам розповідав, коли камера реагує на людину. Можете налаштувати одразу, на якій відстані до камери буде вловлюватись рух. Humanoid Judgment, якщо я правильно розумію, цей пункт дозволить вмикати вашу сигналізацію, коли камера буде бачити рух. Звісно, налаштування сповіщень. Ви можете вімкнути або вимкнути надсилання пуш-повідомлень при виявленні руху. Далі у нас налаштування запису. Коли камера бачить рух, вона записує невеличкий шматочок відео, який надсилає вам у хмарне сховище. Відповідно, ви можете вибрати довжину цього запису 5, 10, 15 або 30 секунд. Налаштування частоти виявлення руху. Ви можете вибрати короткий, коли виявлення руху завжди залишається активним, але відповідно їсть більше батареї. Загальний, коли середній розхід акумулятора, тобто камера буде робити невеличку перерву після того, як зафіксувала рух. Ну і звичайний режим, коли камера витрачає найменше заряду, але робить довшу паузу після того, як зафіксує рух. Далі те, що може вам сподобатись, дуже крута фішка, кастомний звук для вашої сирени. Тут у нас дуже багато звуків на вибір, але саме класно, що ви можете встановити свій власний, записавши його на мікрофон. І ще одна корисна штука – це редагування зони виявлення руху. Ви можете просто замалювати ту територію там, де вам не потрібно, щоб виявлявся рух. Також ви можете вимкнути світловий індикатор на камері, щоб вона була менш помітною. Ну і звісно, можна обрати режими роботи. Режим сну, коли камера зазвичай перебуває у пасивному стані, а розбудити її можна тільки при виявленні руху або коли зайдете у додаток. Споживання батареї відповідно низьке, а режим роботи збільшується у рази. Ну і режим постійного запису, коли камера постійно в активному стані, але будьте обережні, це дуже витрачає акумулятор. Ну і пункт пробудження, де ви можете налаштувати, чи буде ваша камера вмикатись, коли ви заходите у додаток. У режимі система ви можете керувати оновленням вашої прошивки або дистанційно перезавантажити камеру. Додаток OCam Pro загалом використовує всі ті самі функції, але має трішки інакший інтерфейс. Тому самі потестуйте та оберіть, що для вас краще. Отже, PTZ-камера відеоспостереження Camsoy X дійсно здивувала своїм функціоналом. Маленька, прикольненька, гарненька, все, що треба.
І вона є чудовим варіантом для побутового використання. Якщо вас зацікавила ця камера, всі посилання знаходяться у описі під цим відео. Запрошуємо вас до нашого шоуруму, який знаходиться на вулиці Городоцька, 209. Там наші хороші консультанти покажуть вам ще більше крутих девайсів та пригостять кавою. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас залишились ще якісь питання, і до зустрічі у нових крутих відео.